Я думаю, що розчарування наступали не в силу того, що ми не туди йшли. І це розчаровувало Галичину. Ми не те отримували, на що розраховували. Я б так це сформулював. Бо перед вами стоїть також громадянин, ну не галичанин, я з Вінниччини, з центральної України, але громадянин, який не те, що розчаровувався, а, знаєте, так на душі кішки шкребли, коли, наприклад, в 91-му році я очікував, що за 10 років Україна буде не те, що там в Євросоюзі, а буде центром європейської політики. І це були щирі переконання. А з кожним роком я бачив, як ми все далі віддаляємося від цієї мрії і цього напрямку. Чи, наприклад, в тому ж 2004 році я, можливо, набагато раніше, ніж інші, зрозумів, що ця команда, яка називалася команда Віктора Ющенка, вона не виконає всіх тих обіцянок, з якими ми йшли до людей. Я про це не міг говорити, ну, з трибун там, чи в ефірах, але я про це говорив в вузькому колі. Я говорив саме завжди про механізми, як втілити те, що ти обіцяєш людям. І маючи вже практику, велику практику спілкування із західними демократіями, як вони функціонують і яка відповідальність колосальна за те, що ти обіцяєш і не виконуєш, сівши в владне крісло, там це моментально обертається провалом повним. Або як політика тебе викидають із політики, або як політичну силу. Ти вже, принаймні, із владних крісел звільняєшся. Отже, я чудово розумію, що ви ставите питання щодо розчарування Галичини. Це не тільки Галичини, це розчарування всієї України. Тому що українська влада все більше і більше від революції до революції, на превеликий жаль, ставала більш популістичною, все ставала більш, ну, нахабною у спілкуванні із громадами, не тільки Галичини там, чи центру України, з усіма людьми. Всі обіцянки ніколи, сівши людина, яка сідає в владне крісло, ніколи не виконувалися, забувалися навіть про ці обіцянки.